Дорогі українці, українки, перш за все, Ставка була детальна розмова з військовими, урядом, керівниками спеціальних служб щодо кількох питань. Перше, були доповіді головкома Сирського та начальника Генштабу Баргилевича по ситуації на фронті. Основні напрямки: найбільше боїв та найтяжчі атаки на Донеччині. Фактично основний напрямок російських ударів. Звичайно, ситуацію на півдні, на Харківщині, в районах прикордоння Сумської та Чернігівської областей ми теж сьогодні розглянули. Я вдячний кожному підрозділу, кожному командиру та солдату, завдяки яким вдалося стабілізувати харківський напрямок. Робимо все, що потрібно, крок за кроком, щоб Росія бачила, нам є чим відповідати на будь-яку спробу розширити війну та збільшити тиск на Україну. І працюємо з нашими партнерами, щоб таких можливостей стало ще більше, щоб вони були більш далекобійні. Друге. Доповідь урядовців щодо енергетики та можливостей захисту та відновлення. Кожен день і на всіх рівнях цьому має бути приділена не просто максимальна, а тотальна увага усіх відповідальних посадовців. Також сьогодні міністр оборони та Мінстратегпром дали звіти по нашому виробництву та закупівлі дронів. Це те, в чому постійно має відчуватись нарощування обсягів. На цій війні і саме нашими воїнами було доведено, що дрони здатні давати перевагу і повертати ініціативу. У час, коли ми очікували постачання артилерії від наших партнерів, еф пі ві-дрони фактично вберегли фронт. Наші далекобійні дрони довели, що Україна здатна обмежувати внутрішню силу держави-терориста. Маємо це продовжувати. Будемо продовжувати. Я дякую кожному і кожній, хто працює заради саме цієї української сили, щоб у наших воїнів на фронті були необхідні дрони, і щоб наші сили оборони та безпеки України змінювали ситуацію і надалі, застосовуючи дрони. І це питання персональної відповідальності керівників. І третє. Дав сьогодні кілька доручень щодо підготовки наступних засідань Ставки та наступних рішень. Ми бачимо загрози, які є. Держава має бути готовою до відповідного реагування.
Зараз лише початок червня, а вже саме такі тижні, які визначатимуть і все літо, і багато в чому цей рік. Це стосується саміту миру і нашої консолідації світу заради України. Це стосується і Європи, наших відносин з Євросоюзом. Це стосується, звичайно, і наших позицій на фронті, а також внутрішнього виробництва. По кожному з цих напрямків робимо все, щоб результати були, були у України. Я вдячний усім, хто допомагає, вдячний кожному і кожній, хто робить все, щоб ця війна завершилась та завершилась справедливо для України. Слава Україні!